Hello guys, у мікрофону завжди Sky і вітаю вас на каналі. Так, друзі, подія півріччя вже незабаром, і нам нарешті видали інформацію. Це пост був зроблений на Dragon Wiki, на жаль, його вже немає, тому що я перед цим викладав інформацію в Discord і Телеграмі, і е, розробники цим, знаєте, поділилися на цьому сайті Dragon Wiki, і багато людей вже гравців ком'юніті це вже прочитали і вислали одразу свої думки, свої незадоволення, і розробники на це одразу відповіли, що зміни будуть вноситись, тому вони поки що прибрали цей пост для е, коригування змін, бо часу в них ще є. Особливо це більше стосується банеру з шардами, це окремі банери, там де гарант на сто двадцять. Про це зараз детально ми поговоримо, але тепер е, він буде не сто двадцять і все ще може змінитися на, на краще. Тому те, що ви зараз побачите тут, це інформація була стара, яка ще до коригування, до дум-, думок ком'юніті, тому все зміниться. І коли вже буде детальна інформація прям з змінами, ми все це розповім е, пізніше. Тому давайте зараз ми вже будемо дивитися, що в нас тут. І погнали. Так, сподіваюсь, він працює. Так, все працює і полистав. Значить так, це подія півріччя присвячена дубу. Перша подія — це у нас іде нагороди за вхід. Ми отримуємо п'ять, п'ять ось таких от прикольних шарди, ну, наших стандартних геліолітів шардів за вхід. Ми отримуємо а, подію фортуни, де ми зможемо отримати рамку, подію а, жолудів призив, це на додатковий ресурс ікс два на данжах і новий пропозицію донат-шопу, що також для бага-, для деяких гравців, кого це особливо цікавий донат-шоп, теж буде дуже круто, бо пропозиції дійсно там гарні. Ну що ж, погнали далі. Це перша була сторінка, друга. Ось у нас сама подія фортуни. Що нам тут? То виконуємо квести, виконуємо квести, отримуємо а, жолуді і так само Discount Summon Tickets. От саме цікаве це оцей Discount Summon Ticket. Я вважаю, це те, що та інформація, яку ми отримали раніше, про це я казав, що саме а, чи, а, ми витрачаємо чотири геліоліти, а отримуємо за них п'ять героїв, тобто п'ять по ціні чотирьох, ну такий кешбек. Чи правда це? Е, мені це дуже цікаво, але на це поки що не відповіли, тому що сказали, ну, чекайте інше. Але ми вже бачимо саму цю подію, тому що ми виконуємо квести, отримуємо нагороди за е, вхід, е, оці, от, та, ну, тут не нагорода, а, ну, типу, у нас тут чер-, чер-, череда нагород є, просто, знаєте, там, райдужні сувої, епічні, фіолетові, там будуть, я думаю, і легендарні ці скроли для того, щоб, ну, геліоліти, рубінчики, а, ресурси для прокачки артів, і ще це тільки тридцять, це тільки тридцять, за тридцять квестів, а там ще двісті сорок, тому рамка це головна нагорода, але я ще думаю, буде якийсь аватар, ще якісь ресурси додаткові будуть. І саме цікаве, це оті ось, оці ось жолуді, які будуть давати оцей дисконт. Оце прикольно, бо це, в принципі, квести, це не треба донати, виконуємо квести, отримуємо ці ресурси, а саме це жолуді. Якщо це правда п'ять по ціні чотири, це буде прикольно. Отримуємо і витрачаємо менше на героїв, шансом отримати тих самих героїв за меншу ціну.
Прикольно, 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 я думаю, це прикольно, всіх е, всім це сподобається. Халявні, знаєте, розходні ресурси ніколи не будуть зайвими, тим паче, особливо для героїв першого сезону, а там як такі руби, рубіни, фіол крутки, рарні сувої, це взагалі до першого сезону було крута нагорода. Далі, е, іде у нас подвійний доп, Double Drops in Dungeons, тобто подвійний дроп в підземеллях. Оце вже подія стосується як, в принципі, старих гравців, так і нових, бо зараз в третьому сезоні там хліба комусь не вистачає, часу не вистачає, а тут у нас буде така, е, такі події. Просто перше у нас стартує це події елементалів і руїн, тобто е, ми фармимо кристалики для апу наших героїв і руни так само для того, щоб всі наші герої стали сильніше. І дає нам ікс два. Як він саме виглядає, ось тут нижче ви бачите, це як з, ча... з годинником ікс два, нам просто додатково дропається на, за один прохід, тобто за один захід нам дають нагороди як за два. Просто, он, бачите, додаткові банки, вони дублюються так само. Тому це круто і це буде працювати усюди. Ну, тобто вони будуть мінятися, бачите, сьогодні там елементи, завтра там гобліні і підземелля, тобто шмотки, і знову-знову елементи. Так, я думаю, буде їх декілька штук. Це додатково к часикам, які ми так само отримаємо. Тобто ми можемо, якщо з часиками, це буде круто, заходимо з часиками і всім double дропом за один захід, ще додатково отримаємо два. Тобто у нас тут буде, знаєте, баночка за цей, баночка за часики, і це взагалі круто. Це швидкий фарм, але обмеження десять з десяти, тобто за одну подію. Е, було б прикольно, якщо не було обмежень, але і так дуже дякуємо за double ресурси, це прикольно. А особливо оця от саме double drop, бо на часик, на годинник, як ви знаєте, треба хліб, а на ось ці от, оцю подію, як по першій інформації, вам не потрібен буде хліб, будуть використовуватись саме оці ось тікети. Вони просто будуть з'їдатися, оці от, як ти, листва оцього жолудя, ну, тобто дуба, і все. І тобто замість хліба, якщо це, в принципі, правда замість хліба буде, це взагалі круто. Тобто ми не витрачаємо хліб, а додатково отримуємо ресурси. Файно, файно, навіть десять з десяти це вже непоганий халявний е, ресурс. І йдемо далі. Так, тут ми побачили гобліни. Четверте, ось саме те, що по більшій частині усе ком'юніті було незадоволене, це призив. Призив особливо кожного елемента окремо. Тобто у нас буде шість банерів. Це вже підтверджена інформація, то що банерів буде шість, але загальний оцей Total Summons, тобто гарантована система, буде для всіх одна. Тобто банерів на шість. Ми можемо відкривати вогонь, відкривати яд, світло, холод, темряву, але е, можемо відкрити і світло, там, потім відкрити вогонь і все, а вся, вся сума відкритих наших геліолітів буде рахуватися в загальний цей. І ми можемо отримати додаткові нагороди, те, що ми відкриваємо, ми отримаємо героїв бажаних, при тому, що кожен банер буде включати в себе ще й унікального героя. А як ви знаєте, унікальних героїв можна дістати або на початку сезону в банерах Одіссеї, в золотих білетах, або в звичайному банері. Тобто банери всякі там на ікс десять ніколи унікальних героїв вам не дають. А тут є можливість їх отримати. І це взагалі круто для тих, хто полює на унікальних героїв.
А ціна сто двадцять дуже обурила ком'юніті, тому що це дорого. Навіть для донаторів сто двадцять це дорого. А для еф те пе тим паче, тому що ми знаємо звичайний банер, який нам дає вісімдесят по гаранту героя, і, ну, круто, і там може падати лега, а тут сто двадцять на події півріччя. Ну це ну ні в які ворота. І нас почули, будуть міняти. Скільки буде, сподіваюсь, вісімдесят, а може і менше. Якщо буде на подію півріччя, це може зробити один раз, ну то дайте шістдесят. шістдесят це взагалі офігенна ціна за на крутки. Це, може, знаєте, це рахуємо як звичайний золотий банер, як крутять всі. Це не якийсь там продаж героїв, якийсь ще там за донат, бо у нас є звичайний банер, де на вісімдесятий шард ви отримуєте рандомного героя, і там так само падають уніки. І це те ж саме. Тільки тут ще можна відкрити кожен банер окремо, а потім загальний оцей гарантовану систему покрутити і може вам щось випасти. Може випасти вам Лільваніс, Флора, а може випасти і гроб, гроб, гриб і Ніса. Тому, тому, <laughs> тому тут така, знаєте, якщо би саме вони зробили це крутку з рандомним унікальним героєм, то ціна йому сто двадцять була би актуальна. Але якщо буде рандом, ну як тут написано, рандомний легендарний герой, тому випаде будь-який герой. Так що я не хотів би, щоб уніків додавали, це, звісно, круто, хотілося б, але тоді уніки втратять свою ціну. Так що тут буде точно рандомний герой, але ціна вже буде не сто двадцять, так що за це вже коли розробники нас почули, і не треба про це більше нити і взагалі про щось казати. Особливо, знаю таких людей, про це вже почали там писати. Але, чесно, я сам такий же ж і сказав про це, бо це ну реально дорого. Тому ми самі всі наплакали розробникам, що типу, ай, ви зробили фігню, ну реально нікуди. І вони реально почули, міняють, але я сподіваюся, вони не змінять сто двадцять на, на сто десять або на сто дев'ятнадцять. <laughs> Це буде, дійсно смішно. Ну і йдемо далі. Це остання така, в принципі, пропозиція із того, що була висвітлена нам на цій інформації, це ярмарка Донат Шопі. Тобто епічна скриня повертається з вибором героя, але вона тепер продається не за один бакс, а за сімдесят золотих кристаликів. Але якщо рахувати по сумі, це є один долар. Але прикольно для тих, хто вже там дона колись купляв, і у вас просто вони там залишились, висіли собі сімдесят або там сто, нікуди витрати було, а тепер можете купити цю скриню. Так що скриню з епічним героєм забере кожен, при тому, що в тому банері так само були скрині. Я скажу так, епіків забрати всіх зможе собі кожен, якщо того хоче. Там навіть, ну, тому епіки всіх у вас там не доставали три яких топових епіка, там забираємо дві скрині, тут забираємо скриню і три епіка у вас є. Далі, дуже крута пропозиція з донатшопу за сім тисяч золотих оцих рубінів, і ми отримали двадцять п'ять круток і дев'ять книг. А це, я скажу, реально гарна ціна, бо за сім тисяч рубінів оцих ми отримуємо, здається, двадцять круток. А тут ще додатково дають п'ять бонусом і ще й скроли, тобто ще й свої для прокачування навичок героїв. Що за дев'ять може прокачати вже фул героя, а це взагалі файно, але обмеження тільки два. І донат пропозиція, як в принципі і в dnd була, це крутки, це свої і це файні скінчики на ваші кубики. Тому Пропози... В принципі, подія вже цікава, будуть багато подій для F T P, таких як Double Drops данжів, нагороди за вхід і оця ось е, виконання завдань, це вже, знаєте, більш розраховано для всіх, і F T P, і не F T P, тому що всі це отримують, всі це виконують, і нагороди там нормальні. п'ять геліолітів, ви бачите по ціні то шість, це тисяча чотириста золотих цих рубінів, тому це файна нагорода, файний халявний подарунок на півріччя. Е, да, в нас буде цей новий призив з банерами. Так, всі знали, всі знали, що він буде якийсь такий, але ніхто не думав, що вам дадуть там за одну крутку рандомного халявного героя, типу всім. Ну, знаєте, машинку цю, що закатує, ну треба багатьом кому роздати, бо всі одразу собі планують на майбутнє, всі там собі накручують, що вау, там придумають цей банер, ми, мабуть, там будемо гарант за десять круток героя отримувати. Ні, друзі, це була би дуже сильна халява. А на сто двадцять це да, це дуже дорого. Якщо зроблять шістдесят, навіть вісімдесят, це вже непогано, а шістдесят це буде круто, як на події півріччя. Бо це півріччя, це унікальна подія, це а, подія, в якій повинні приймати участь всі. шістдесят це шанс і для F T P, а тим паче для донаторів отримати це нагороду. При тому, що там в халявні крутки ще йде. вісім крут, ну, типу вісім круток за нагороду. Тобто ви витрачаєте, виходить, якщо вони залишаться і зроблять там банер п'ятдесят, або, ну, шістдесят або вісімдесят, ще вісім круток кешбеком. Тому можна прийняти вже цьому участь, бо шістдесят круток е- можна буде назбирати, але є але. Подія півріччя несе за собою ще подію dnd. Після неї вона по-любому стартує. Тоді обов'язково треба буде крутки, бо герой там, по деякій інформації, буде реально непоганий, тому чекаємо його, або це буде героїня. І так само, якщо скільки він буде термін дії, якщо ці банери будуть терміном типу один тиждень, так, назбирати нереально. Якщо це стартане зараз і буде до кінця сезону, то навіть F T P без події dnd, якщо не захочуть забрати, зможуть забрати ото гарант за шістдесят круток або за сімдесят, якщо вони зроблять правильну цю систему. Но не сто двадцять. сто двадцять, ні, лісом, це дуже дорого. Тому, друзі, відосик старий я не вирішив вкладати, бо там інформація була ще не дуже підтверджена. Тут зараз вже більше підтверджена інформації, тому дякую всім за перегляд. А що ви, що ви думаєте про цю подію? Чи це гарне рішення зміняти суму цього гаранту сто двадцять, наприклад, шістдесят або вісімдесят? От як ви думаєте, яка саме ціна була крута? Не пишіть двадцять або тридцять, це саме знаєте, що це повний, ну, аншлаг, таке ніколи не зроблять. Але думки ком'юніті дуже важливі, тому що, бачите, розробники одразу прислухалися, одразу пост нафіг і одразу перероблювати, тому що, ну, багато пішло хейту, і це правда. Тому дякую розробнику, що не прислухалися, а вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайки, залишити коментар і підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. І всім bye-bye. А, ну так, нагадую, якщо хтось захоче вівторок покрутити фіоли, не забудьте подати заявочку завчасно, бо вже бажаючих багато, я думаю, у нас буде чисто стрім фіолокрут. <laughs> Тому всім bye-bye.